Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як я е, починаю читати сто книжок. Я вже прочитала три, це за зиму, і зараз я вам покажу тільки одну із них. Ця книжка називається «Школа печива». Тож, як я буду запам'ятовувати ці всі сто книжок? Так от, у мене будуть ось такі е, листочки маленькі, і також у мене ще є зелені, але ну, якщо ці закінчаться, тільки тоді я візьму зелені. Тож, я зараз їх буду дуже рівнесенько підрізати. Там, звісно, плями, ну, гаразд. Я їх буду зараз рівнес... ну, старатись рівнесенько підрізати, щоб на цих листочках е, писати назву книжки і автора. Тут я стараюсь дуже рівно його зробити, прям ну дуже рівно, щоб не було ніяко косо. Все стараюсь дуже гарненько зробити. Ну і ось, я його підрізаю, стараюсь гарненько підріз... підріза... підрізати. І потім я буду писати ручкою назву і виділяти маркером виділячем. Тому що я візьму рожевий. Ось. І поки, і поки я вирізаю, розповім вам, яку книжку я буду зараз читати. Я зараз буду читати Джуді Муді. На краю стола можна це буде побачити, що я читаю Джуді Муді п'яту частину, яка називається «Джуді Муді Лікарка». Ось, минулі чотири частини я вже прочитала і читаю Джуді Муді Лікарку. Ось. І остання книжка, яку я прочитала, це, звісно, не «Школа печива». Не знаю, чому я вирішила «Школу печива» написати. Остання книжка, яку я прочитала, вона називалась «Емі і таємний клуб супердівчат». Написала Агнешка Мелех. <laughs> Я знаю, цікаво. Ось, і тут я зараз пишу, хто написав і назву. Тож, «Школа печива» Рашель Осфатер. Ось. І також я його зараз виділю рожевим маркером. Вже вирішила, що рожевим. Ось. І буду скоро вже починати читати другий день свою суперкнижечку Джуді Муді, п'яту частину. Ось. І я беру рожевий маркер і буду зараз виділяти. Ось так, гарненько. Стараємось це все виділяти. Ось, виділили. Ну, вона трішечки розмазалась, ну, нічого страшного. Трішечки. І тепер я буду починати читати свою книжечку. Починаємо.
Тут я читаю книжку в прискореному, в прискореному темпі, як е, я зняла ось. Читаю, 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 читаю. І скоро вже буде кінець. Бажаю всім гарного дня і всім пока!